Усім привіт! Сьогодні готую на зиму напій мохіто з апельсином, лимоном та м'ятою. Мені потрібен один невеликий апельсин на трилітровий бутиль, пів великого лимону або один манесенький, двісті грамів цукру, у мене це дев'ять столових ложок з гіркою, одна четверта чайної ложечки лимонної кислоти, м'яти дві гілочки та окріп. Нарізаю апельсин та лимон на дольки і обов'язково достаю кісточки. Додаю м'яту, я її вже попередньо перемила, та з частини обібрала листочки, лимонна кислота, цукор. Заливаю окропом. Який тільки аромат стоїть, хто ще не готував, обов'язково спробуйте, дуже такий легкий, прохолоджуючий напій. І закручую. Обов'язково перевертаю на кришку та закутую до повного остигання. Ось і все. Дуже-дуже швидкий рецепт дуже смачного лимон напою на зиму готовий. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!